Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Цього року Всеукраїнські шкільні ліги заплановано провести з грудня дві тисячі двадцять третього до червня дві тисячі двадцять четвертого року з п'яти видів спорту: баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.
Змагання складаються з п'яти етапів: шкільний, територіальний, районний, обласний.
Згуртованість, перемоги та яскраві емоції. Юні жителі Жмеринщини до цього вже готові та активно реєструють свої команди.
Всеукраїнське визначення чемпіонату та призерів змагань кожної окремої ліги.
Дедлайн подачі заявок першого лютого дві тисячі двадцять четвертого, тож всі охочі ще мають шанс представити свої навчальні заклади у проєкті.
Всеукраїнські шкільні ліги – твій шлях до перемоги!
Разом переможемо! Пліч-о-пліч! Шкільні ліги.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.